Для Трампа важливо заявити, що він герой. Ну, от він заявив, що він переміг ядерну програму Ірану. Ну, все інше – це другорядне. Зараз він просто, як уже пишуть, закриє всю інформацію такого характеру навіть для Конгресу, і на тому вся історія буде переведена в зовсім іншу площину. Але неважливо, він себе почував таким, що зробив рішучий крок для того, щоб ця програма не існувала. І я вам скажу чесно, я його так само за це хвалю і вважаю, що він продемонстрував те, на що в Москві жодним чином не розраховували. Ну, вони думали так, ну, добре, ну, з Байденом зрозуміло, він був там трошки специфічний по здоров'ю і так далі, і так далі, він боявся всього. Прийшов цей, начебто теж, ну от, демонструє, хоч так і войовничий зовнішню, але насправді нічого робити не буде. Ну, це, так би мовити, просто зовнішні речі, які йому подобаються, ми йому будемо підігрувати і нічого страшного. І тут раптом бабах, Трамп робить те, що від чого в Москві, я думаю, був такий собі, знаєте, шок. Бо, пам'ятаєте ж, Путін себе записував в посередники ізраїльсько-іранського конфлікту. І тут Трамп не те, що йому просто сказав, що Володя, отодвинься в уголок туди, от там посидь і подумай над тим, що тобі треба робити. Так він ще, крім цього, просто фізично почав знищувати те, що є його, Путіна, другом. І те, що вже ну, не можна прокоментувати якось іншим чином, ніж просто такий собі, знаєте, привселюдний глобальний ляпас. Ти там сиди і не рипайся, а я буду тут вирішувати свої проблеми. І от, розумієте, коли ти наповнений відчуттям власної непереможності, гідності і геройства, і ти їдеш, і тут тобі ще й дають королівські почесті, ну ти себе почуваєш просто справді як король на іменинах.